Продовжуємо, панове. Олег Саакян, політолог, з нами в гостях і не тільки в нашій студії. Будемо обговорювати тему, яку би не хотілося обговорювати – імітація інавгурації Путіна.
Вітаємо.
З того, що можемо спостерігати. Перше, Кирил, він же їхній названий патріарх, а самі розуміємо, що це там піп у рясі ФСБшника або ФСБшник у рясі попа, звернувся до Путіна: «Ваше Височество». Пушками розстріляли дерева, які стоять біля, власне, Кремля. Далі Путін перебирав якісь папірчики, так несподівано йому кажуть: ой, йдіть на інавгурацію, він лишає ці папірчики, дочитує якийсь документ, іде коридором і раптом побачив на стіні картину. Оце вся показова показовість, де Кадирову допомагають зняти піджак, де Матвієнко каже, а давайте оголосимо день інавгурації вихідним днем, в принципі. Та вже весь травень оголошуєте вихідним, чого вже. До чого це? Ну це ж шоу, це взагалі якась така, знаєте, алюзія на що? Вовку на царство?
Я б додав, можна було просто об'єднати з Великоднем і сказати, от він воскрес.
Хотілося би, звісно, побачити пишні кремлівські похорони замість цієї імітації. В принципі, ті самі дерева було б, ті самі відео, ті самі заяви і так далі, але б якось було б приємніше. Але якщо говорити про саме це явище, то ясно, що це просто постановка а-ля інтронізація для того, щоб показати, що Путін є все. Путін – світ солнышка. Чому це необхідно? Тому що вони заходять в фінальну фазу переходу від авторитарного до тоталітарного режиму. І тепер, власне, важливо не просто продемонструвати, що Путін є, а те, наскільки вся система його вилізує і визнає в ньому щось більш вище і більше, ніж вони всі. Тобто потрібно продемонструвати, що він є тотальним Путіним. Він надвисає, домінує над всім і вся. І ця обмовка Гундяєва, я думаю, неспроста для того, щоб продемонструвати, що він вже в якомусь іншому статусі і найвище духовне ліцо Росії, демонструє свою лояльність і гне хребет настільки, що, власне, після такого смачного засоса я не знаю, чи Путін сідати зможе.
Ну, фактично, от щойно ми говорили до початку ефіру, що Жириновський, відомий блазень Кремля, коли він ще був живим, він же ж проговорював декілька років тому, що а давайте зробимо з Путіна імператора. І все, він це проговорив, і це фактично зараз реалізовується. Тобто він <laughs> готував суспільство до цього, російське принаймні.
Жириновський займав позицію блазня, яка завжди є при будь-якому дворі, тому що тільки блазню дозволено говорити те, що є правдою, і говорити, зокрема, критично по там, царю, імператору, лідеру тощо, і йому за це нічого не відбувається. Тому що ну, він же ж юродивий, він же ж напівжартує, Він же ж не по-серйозному. І Жириновський завдяки цьому виживав в російській політиці, при тому, що був доволі глибокою і розумною людиною. І так, щоб так грати дурня, треба мати високий інтелект. І Жириновський розумів, куди все це рухається, і він свою нішу займав в цій системі. Власне, туди зараз Росія і приходить. До абсурду. Вже відбувається виродження самої Росії, яку знали, і вона починає пожирати сама себе. Оцей перехід від авторитаризму до тоталітаризму, він відбувається не від хорошого життя. Він від того, що система вже збоїть, і її потрібно згуртовувати і збивати зараз в ручному режимові. Класика жанру. Спочатку точкові репресії на низовому рівні. Зараз вони переходять до репресій на високому рівні точкових. Наступний етап – це перехід до масових низових репресій, потім масові репресії в високих кабінетах. От зараз вони на цьому переході. Ситуація по Шойгу, те, що ФСБшники отримали карт-бланш по затримках, то що це вже перехід від точкових низових репресій, вбивство Навального, все інше, по застінки посадили там всяких стрілкових навіть на лівому, на правому фланзі. Тепер Шойгу, далі будуть чистка ще системних лібералів, і після чого перейдуть до масових репресій на низ. Це буквально перспектива вже цього року.
Давай проговоримо про Шойгу тут, зокрема. Він якось намагається знизити очікування від оцих наступально-атакувальних дій на фронтах. Принаймні про це пишуть військові аналітики, Інститут вивчення війни. Через це Шойгу буде покараний. Чи можемо вважати, що він вже починає бути покараний, бо Путін зустрічається з Дюміним. Нагадаємо, що Дюмін – це такий собі персонаж, який замінник Пригожина фактично зараз.
Угу. Губернатор.
Та він нібито губернатор, але має безпосередній стосунок до того, що звалося колись Вагнером, і то, що дозволили святкувати десятиріччя від дня створення. Да? Тобто організація відвертих найманців, яка кримінально-мілітарна, вона здійснила похід на Москву. Невдалий. Пригожина ліквідовують, вагнерівців розганяють, але це не точно, і десятиріччя вони доволі гучно святкують по всій Росії. Тепер з'являється Дюмін, якого пророкують на місце Шойгу. Я правильно розкладаю?
Плюс-мінус правильно, просто потрібно розуміти ще один епізод. Дюмін – це карта ФСБ, це команда ФСБ. ФСБ отримали їх контррозвідка ФАС на те, щоб рвати заступників Шойгу. Або це завершиться тим, що Шойгу послабиться і, відповідно, відбудеться певний перерозподіл сил, але Шойгу символічно залишиться в кріслі. І, власне, це така собі, просто щоб не входив за берега, тому що там також політична гра була. А виборчу кампанію забезпечили фактично не воєнні перемоги, які обіцялися, а забезпечили ФСБшники. Відповідно, вони зараз отримують свій ясир, можливість зібрати податі і посилитися. А поруч з цим весь час різним чином підсвічують Мішустіна, для того, щоб на ньому мішень малювати, що нібито Китай ставку зробив на Мішустіна, і таким чином намагаються його вивести з гри, який не є Мішустін грою ФСБшників. І от таким чином ці вежі між собою борються. Чи Дьомін буде на міністра оборони? Сумніваюся, направду. Я не думаю, що зараз хотілося б ФСБшникам зайняти Міністерство оборони. Але отримати під себе можливість керувати воєнними діями, так, цілком вирогідно. Перехід до якогось варіанту Контртерористичної операції або ще чогось, він, очевидно, що в Росії розглядається, принаймні ряд аналітиків, інсайдерів, скажімо, ці речі точно не просто пропрацьовували, вони прощупували в публічному полі.
КТО проти СВО.
Так, і СВО – це ж воєнна, це ж військові правлять, а КТО – це правлять ФСБшники.
А от, до речі, щодо Мішустіна, чимало ж було таких розмов, так, всередині кулуарних російських, що молодший Патрушев, Дмитро Патрушев, який є нині міністром аграрної політики, так, за якого, до речі, сталася яєчна криза, точніше, відповідно, так залишив, відповідно, абсолютно погоджуюсь, так, але ще поки не залишив.
Залишив Путіна без яєць.
Але може замінити Мішустіна.
Ні, тоді залишив, Ердоган допомагав.
Ну, 4 місяці, ну почекайте,
Ну так.
ну, немає жодного свого, позичили аж два. Один в Туреччину, один в Азербайджан. 4 місяці вони вирішували, грудень, квітень.
Да.
Відповідно, що молодший може стати, молодший Патрушев, Дмитро Патрушев, може посісти посаду якраз прем'єр-міністра. А Мішустін – це, ну, така собі карта, яку можна, в принципі, розміняти.
По Патрушеву, наскільки можна судити з випаровування російського політичного середовища, його позиції дещо знизилися. І ситуація і аграрна підіграла цьому. Зараз вони без дізеля сидять. Перемог на цьому напрямку також не дуже на агросекторі. І в внутрішніх розкладах виборчої кампанії Патрушев ні старший, ні молодший, нічого, нічим знаменательним себе не проявили. Ба більше, ситуація з Надеждиним компасом земним і збой, який дала ця гра в Надеждіна, власне, я думаю, що серйозно поламала взагалі впливи і дещо обвалила впливи оцієї політичної частини Кремля. Тому що Дьомін – це ФСБшники і їх посилення, а от гра політична, з тим же Надєждіном його взагалі ледь не в Середній Азії ховали б, коли оцей збой пішов, те, що ви скажете точно, що це не преемник, і взагалі, бачимо, зараз його заховали далеко і не показують нікому. Тому що як тільки з'явилося розуміння, що є електоральний запит на заміну Путіну, то почали жорстко зачищати політичне поле.
А чи є взагалі цей преємник, як ми кажемо, так? От він взагалі, ця операція розглядається чи ні?
Наступників 100% готуються декілька, і різні вежі мають свій набір кого наступників, але після вбивства Навального і казусу Надєждіна зараз не буде плану А у вигляді наступника, тому що Путін тепер вічний. І, відповідно, будь-хто, хто може бути потенційним наступником, у нього мішень на лобі. Його просто знищать. Путін продемонстрував через Навального, що будь-хто, в кого думають всередині або зовні, що можна зіграти як наступника Путіна, при живому Путіні, він є мішень.
87,3% голосів намалювали Путіну на останньому шоу, яке називалося у них вибори. Він не один і не єдиний. Тут колеги, власне, в підбірку таку зробили. Ну, звісно, Екваторіальна Гвінея 98% з таким результатом переміг у 22-му році лідер їхній, 44 роки людина на посаді. Сирія, Башар Асад 78,6, 76,4 – це Джибуті, 24 роки людина на посаді. Далі, хто тут ще за 80? Ну, звісно, Лукашенко 84, прошу дуже. Ну, Узбекистан майже, майже 79,8. Путін 25-й рік от уже як. Нічого нового абсолютно немає. Зробили аналітику, 12-й рік, 24-й, обіцянки ті самі. І так далі й буде, зрештою. І це не про оруеллівську або зам'ятінську історію, антиутопію. Це про те, що людям так комфортно. І коли ми себе переконуємо у тому, що Путін раптом піде і все там в Росії прочиститься, спаде завіса з очей, це все неправда. Людям так комфортно. Велике питання, що нам робити після нашої перемоги з тими, хто залишатиметься там жити.
Ну, тут два, мені здається, розрізи відповіді. Перший, абсолютно погоджуюся, не Путін вигадав росіян нинішніх, а Путіна таким зробили росіяни. І вони просто знайшлися в обіймах один одного. Путін проходив свої трансформації, нащупуючи, який образ є оцим от ідеальним царем-батюшкою для росіян. Він в нього змігрував і чітко потрапив. Можна навіть розкласти хронологічно, в який момент це відбулося і якими методами, як він спочатку пробував м'яку руку, потім жорстку, прозахідник, не прозахідник. Все це ліпилося і творилося. Тому вони взаємовпливають один на одного. І після Путіна буде, власне, новий Путін. Бо інакший не стане, і інакше всі суспільство не сприйме. І навіть якщо це буде транзитом хтось відкат назад, якийсь інший, то з нього російське суспільство буде ліпити Путіна і намагатися зліпити. Бо основи цього вони лежать в культурі. Росія не проходила свого розвінчання власних темних сторінок історії, їх прийняття і, власне, їх засудження. Ні сучасної Росії, ні радянської Росії, ні Російської імперії. Російський політичний міф базується на всьому тому непроробленому, на всьому тому гидкому і бридкому, що існувало в цих режимах, просто спадковуючи його. І, відповідно, наразі ми бачимо, що росіяни живуть своїми вологими мріями одночасного ікони Сталіна, з якої йде Гундяєв, а йде він в храм Вооружених сил Росії, де лежить фуражка Гітлера, яка лежить над пентаграмою. Ну, тобто, повний сюр для всіх, якщо говорити по-серйозному. І...
Окрошка це називається. Окрошка це називається, знаєш? <laughs> Ну, власне, це реально так і є.
Культурно.
Знаєш, це правда. Залишки всього, що було, зробили щось, що вони споживають.
Ну, знаєш, от у нормальних людей, да, нормальна закваска і виходить окрошка, а в них якийсь недороблений олів'є.
Там головне закваска в цій окрошці.
Але по транзиту і Путіну наразі він і будуть в нього грати вічно.
Угу.
Коли він піде, це взагалі невідомо. Це може трапитися хоч цьогоріч, хоч через рік, хоч в залежності від фізичного стану, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація з ресурсною базою в Росії, силовиками, протистоянням тощо. Але від зараз і далі вже імітація в будь-які транзити, будь-яких наступників, вона завершилася. Путін тепер як вічний фактор і як колективний Путін.
Ну, тут і погоджуюся, але є ж фізичний ще вік у людини. Тим не менш, в принципі, Путін, скільки він вже років там?
25-й рік.
25 рік. Але вижити в цій всій системі, втримати її в своїх руках, ну це доволі непросто. Там є Патрушев, Бортніков, там є Кадиров з Чечньою, там є той самий Шойгу з Герасимовим і так далі. Ну це просто там не просто банка з павуками, це ну такий собі зоопарк разом з цирком, але тим не менш все це треба втримувати. І ще й ядерний потенціал і так далі. І я до чого, що от Сполучені Штати, да, і вони яку заяву роблять, що вони визнають Володимира Путіна президентом Росії. Ну, щоправда, представників на його інавгурацію не відправляють, але на кого ми вперше за все дивимося? Так? Ну, звісно, ми дивимося на США. А що вони скажуть? Вони кажуть, визнаємо. От чому так відбувається?
Ну, але там є нюанси, давай будемо відверті. Вони визнають його як його, але говорять про те, що вибори були недемократичними, неадекватними, абсолютно непритомними.
Звісно. Але якщо вони визнають, вони все одно так чи інакше допускають, що спілкування можливе.
І саме через це,
Так, тому що їм потрібно, власне, з ним спілкуватися, бо ж вони там здуріють і пережируть себе самих. Це в ідеальній картині світу.
Ну, це в ідеальній картині.
як Штати спілкуються з цілим рядом диктаторів в Африці, в Азії, з людоїдами відвертими і з усіма іншими, все одно на різних рівнях вони завжди підтримували.
Угу.
І їх політика стала в тому, що вони не визнають, наприклад, статус президента як обраної особи, але вони визнають як лідера. Ну, тобто так, це лідер зараз російський, правитель Росії. А як там він називається? Імператор, цар-батюшка, президент, голова ЦК, без різниці абсолютно. Вони розуміють, що це де-факто лідер.
А як же ж просто, я не можу це не сказати. Ну, а як же ж тоді нелегітимний президент, який обраний на тимчасово окупованих територіях, який просто України Росія взяла і загарбала. І все, і сказала, от тепер це за Конституцією Російська Федерація. Яка Російська Федерація? Звідки вона там взялась? Вона просто прийшла туди, захопила і там проводить вибори. Як же ж тоді ця теза? Як же ж його визнавати?
Ніяк. Тому Україна і не визнає, тому частина країн не визнає, а Сполучені Штати стало в своїй позиції визнають.
От.
Велике питання у тому, що Франція надіслала свого представника на інавгурацію, власне, і ще 20 країн, два десятки країн, Бельгія до останнього вагалася, але тим не менше, сюрпризом стала для мене Франція, відверто кажучи, особливо після цієї конфронтації, де Макрон, де заяви про те, що ми готові надіслати контингент, а от ми зараз по Парижу, а от а тут ще і давайте запрошуємо росіян на урочистості з нагоди Нормандії.
Угу.
Чого я не розумію.
Я просто хто паралельно з Францією? Греція, Кіпр, Мальта, Угорщина, Словаччина і ціла Франція.
Ну, я чесно кажу, для мене єдине там здивування – це Мальта, <laughs> всі інші взагалі не здивування, і Франція в тому числі. Це найбільш прогнозовано для мене було. Греція, Кіпр, зрозуміло, впливи російські дуже серйозні, половина їх судновласників олігархату є інфільтрованих Росією, по Словаччині, Угорщині також все зрозуміло. От Мальта, нащо їм воно, складно уявити. А Франція чому? Тому що Макрон виходить в геополітичну гру. І зараз він позиціонує Париж як геополітичну безпеку столиці Європейського Союзу. Перший серед рівних європейських. А Сі його в цьому статусі визнає, Лондон його в цьому статусі визнає. Зі Штатами йому необхідний такий діалог. Штати не хочуть, тому що в них є Берлін. І зрозуміло, що їм некомфортно з Макроном, ядерна держава, член Радбезу ООН постійний, щоб він говорив від цього Європейського Союзу. І, відповідно, Макрону необхідно зараз по максимуму мінімізувати карти тиску на нього у своїх візаві. Йому перед обличчям Штатів, Китаю, необхідно мати контакти з Росією. Бо інакше тоді йому необхідні будуть посередники для того, щоб на російським фактором можна було так само на столі оперувати. Бо в цих країн є контакти з Путіним, а в нього не було би. Тому Франція і надіслала свого посла, власне, дала дозвіл на те, щоб він був присутній на інаугурації, чим самим залишили для себе можливості контактів і таким чином мінімізували цю карту у своїх візаві по переговорах в західному блоці і не тільки по світу, геополітично мається на увазі Пекін, щоб мати більш сильну переговорну позицію, скажімо.
Як має змінитися позиція з огляду на оголошені навчання тактико-ядерні, ядерно-тактичні? Чи має взагалі бути якась реакція, ну, окрім Сполучених Штатів, заяви про те, що, в принципі, вони не бачать змін у поведінці і опцій для застосування ядерної зброї?
От це і якраз є здорова позиція на це. Окей, добре, ну роблять навчання. Добре, нічого не змінилося. Немає вже тієї істерики, яка була 2 роки тому, наприклад. Будь-який ядерний чих з боку Росії, Путін подивився в бік ядерної зброї, набрав Лукашенка і щось сказав по ядерній темі, і на Заході вже інфаркт міокарда, отакий рубець, що тепер робити? І всі кажуть, не треба ескалювати, ядерна війна.
Не за горами, наблизились на півкроку, все інше. І це і був розрахунок на це російський. Весь час лякання ядерною зброєю. А зараз він розчехляє вже тактичну ядерну зброю, а на Заході кажуть, ну окей, да, ну ми прогнозували, що це трапиться. Не зараз, так через місяць, не через місяць, так раніше б трапилось на місяць. Нічого не екстраординарного.
Я прочитав жарт такий, мені здається, доречний, що раніше там за Радянського Союзу до певних дат брали якісь там міста, так? Ну, до якихось подій. А тепер до інаугурації Путіна Росія розразилась масою погроз. І все.
Ну, ядерна ця історія, вона неспроста з'явилася.
Угу.
Через те, що Сі Цзіньпін якраз в Європі, а Китай продає себе як стабілізуючу силу ядерну по відношенню до Росії. І, відповідно, Путін зараз грає в пас, він створює проблему, яку Сі Цзіньпін, вирішення якої буде дорого продавати. Тому це гра в дві руки. Тут просто потрібно розуміти, як ці речі перетікають і чому саме зараз відбувається. А потім буде зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном. Ясно просто, що у Путіна не було жодної іншої столиці, куди він може поїхати. Для нього тільки Пекін по розміру і не токсично зараз доступна столиця, щоб перший свій візит за кордон в статусі самопереобраного здійснити.
А що ми маємо головного розуміти з візиту Сі Цзіньпіна, окрім того, що, ну, для мене дивне формулювання, вже запитувала пана Фесенка, як він розшифрував цю історію, що Київ і Москва мають бути на однакових позиціях і вести переговори на рівних.
Таким чином Китай намагається себе вивести за скобки і сказати, що це не глобальне протистояння, не холодна війна, відповідно, санкції, все інше не мають носити абсолютний глобальний характер, а це ніби регіональний конфлікт між Росією і Україною. І, відповідно, от нехай там і вирішать. А ми будемо як посередники, а не сторони, ми будемо не як ті, хто впливають на ситуацію, як ті, хто залишають нормальні відносини і так далі, зменшити рівень викликів, сприйняття викликів від цієї війни, приспати трішки Захід. Це допомагає Росії з одного боку, але з іншого боку, це перш за все інтерес самого Китаю. Сам візит направлений на те, що в Парижі Сі Цзіньпін визнає тим самим Макрона першим серед рівних і веде з ним діалог, а з Макроном від імені всієї Європи, через це пані Дер Ляєн також була присутня. В Сербії він виступає стабілізуючим фактором, демонструє, що там, де є Китай, там Росії розхитати ситуацію не вдасться, а наряду з точками, які зараз Росія розхитує, також планувалося, що будуть Балкани, про це всі чудово знають. І, відповідно, Китай це конвертує в розмову в Парижі і каже, Штати мінімізують свій вплив в Європі, бачите, вакуум безпеки, а ми можемо зайти як партнер по діалогу для того, щоб мінімізувати ризики від Росії. Окей, Штати могли тримати Росію в узді силою, а ми можемо тримати просто Росію в намордники. І, відповідно, от Сербія – це демонстрація того, що ми маємо достатній вплив на Росію, щоб вони не розхитували. А Угорщина – це їх відповідь Чемберлену на те, що НАТО готує пакет співпраці по Тихоокеанському регіону з коаліцією країн Індії, з Японією, Південною Кореєю, Філіппінами, Австралією. І Сі каже: окей, ви розширюєте тут вплив, а ми тоді будемо йти на територію НАТО і будемо працювати над тим, щоб мати право вето, опосередковано через Угорщину, всередині самого НАТО, якщо НАТО йде в Тихоокеанський регіон.
Ну, тобто ми ліземо в європейські справи.
Абсолютно.
Але просто тут ремарка, знаєте, ну нічогенький такий регіональний конфлікт, коли величезна Росія розв'язує війну фактично в межах Другої світової, так, в центрі Європи в 21 столітті.
Росія в Україні атакувала міжнародне право і колективну систему безпеки, продемонструвавши, що та архітектура, яка створилась після Другої світової війни, не просто морально, але фізично застаріла, і вона не здатна справлятися з сучасними викликами. Сі Цзіньпін намагається зменшити це, перевести фокус і сказати: ні-ні-ні, міжнародне право ще сильне, от вам 5 пунктів, які сформулювали 70 років тому, от де Голль, який 70 років тому, все взагалі чудово, ми можемо і далі ігнорувати, це не настільки високі ризики, і відповідно давайте жити дружно. Для того, щоб Росії розширити поле маневру.
Традиційно, хронічно бракує часу, але матимемо можливість обговорити ще. Олег Саакян, політолог, був із нами. Дякую, що долучилися до бесіди.
Навзаєм.